Молоді українці шукають нові перспективи і звикають покладатися на себе, а не на політиків. Молодіжні організації щотижня влаштовують зустрічі з кандидатами в депутати. Для політиків це нагода почути молодих виборців, дізнатись про їхні бажання, надії, настрої. За словами деяких студентів, ці зустрічі їх переконали – краще не вірити обіцянкам політиків і розраховувати на себе.
Я бачу окремих незалежних кандидатів, наприклад, мажоритарників, так, але їх надзвичайно мало. Е, ті політики, які там ті партії, які зараз називають себе новими там чи молодими, вони так, вони ще десь не засвітилися владі до того, але вони по суті свої такі ж, як і всі інші. Тобто, ну я не бачу в них принцип, принципово нового світогляду, оце що, оце що лякає.
Звісно, самим лише цим карнавалом. Молодь стала більше орієнтована все-таки на, от, на європейські цінності. Тобто, якщо ми раніше, от наше покоління все-таки було під впливом частково цього дискурсу там Росія, Україна, С Р С Р, комуністи, націоналісти, то зараз більше все-таки там екологія, спосіб життя і тому подібні речі, вони стали більшу якби частину займати якби, от, у тих питаннях, про які цікавлять.
ай ті-бізнес – галузь, яка зараз найшвидше розвивається в Україні, зокрема у Львові. Міська адміністрація визначила два напрямки майбутнього розвитку – туризм та ай ті. Попит на ай ті-спеціалістів зростає і набагато випереджає пропозицію. Львівський політехнічний університет – один з головних постачальників ай ті-фахівців. Останніми роками заклад збільшив кількість студентів на деяких факультетах удвічі. Утім, конкуренція серед абітурієнтів не зменшується. Цього року конкурс становив двадцять кандидатів на одне місце. За словами студентів, вони обрали цю спеціалізацію, щоб в майбутньому знайти високооплачувану роботу із гарними умовами.
Насправді я хочу лишитись в Україні і, в принципі, хотілося б працювати на українську якусь фірму, можливо, із філіями. В принципі, хочу йти по спеціальності, це точно, мені подобається.
Зараз дуже багато фірм відкривають ай ті, багато замовлень є, і ну, взагалі по статистиці програмістів не, не хватає, і тому вона, в принципі, мені здається, сама перспективною.
Українські ай ті-студенти впевнені, що диплом в галузі високих технологій – їхній квиток в гарне професійне майбутнє. В цьому переконані й викладачі.
Майбутнє працевлаштування це їх приваблює, що вони будуть твердо, маючи, здобувши хороші високі знання, не зможуть гарантовано знайти роботу.
За даними газети Financial Times, за останні десятиліття в Україні відбувається різке зростання експорту інформаційних технологій. У цьому вона випереджає своїх східноєвропейських сусідів. Лише торік доходи України від експорту послуг в ай ті-галузі склали сімсот шістдесят мільйонів євро. Говорить співробітник однієї з ай ті-компаній Volodymyr Romaniuk.
Споконвіків Захід вважався таким проєвропейським. Ми хотіли і хочемо далі жити в Європі. Ми є центром Європи, врешті-решт, типу, і дивно асоціювати себе і бачити себе з Росією, в тому числі вертатися назад до того, від чого ми йшли довго, від чого боролися, і наразі ще досить важко не, не побороли.